Велика перемога дісталася СРСР ціною мільйонів скалічених доль. Якщо загиблих героїв вихваляли, то від інвалідів влада намагалася позбутися всіма силами, щоб вони своїм виглядом не псували тріумфу. Після закінчення Великої Вітчизняної війни скалічених фронтовиків відправляли до інтернатів, які були облаштовані на острові Валаам і в інших регіонах на території колишніх монастирів. Здійснювалась загальнодержавна кампанія з формування образу щасливого народу-переможця, котрого не засмучують своїм виглядом каліки-жебраки. І за такими офіційними відомостями, що зараз розсекречено, загальна кількість поранених у роки Великої Вітчизняної війни становила 46 мільйонів 250 тисяч людей. З цього числа близько 10 мільйонів повернулись з фронту з різними формами інвалідності, з розбитими черепами 775 тисяч фронтовиків, однооких 155 тисяч, сліпих 54 тисячі, з понівеченими обличчями 501 тисяча, одноруких 3 мільйони 147 тисяч, безруких 1 мільйон 10 тисяч, одноногих 3 мільйони 255 тисяч, безногих 1 мільйон 121 тисяча, з частково відірваними руками й ногами 418 тисяч 905 людей. Радянські органи почали стежити за військовими інвалідами ще під час Великої Вітчизняної війни. Протягом 43-44 років КГБ СРСР направив місцевим органам держбезпеки кілька директив, які вимагали профілактувати інвалідів війни, щоб каліки, які повернулися з фронту, не вели антирадянської пропаганди. А причин для невдоволення радянською владою було більше, ніж достатньо. Інваліди Вітчизняної війни першої та другої групи, тобто люди, що повністю втратили працездатність, отримували пенсію в розмірі 300 рублів на місяць, що становило приблизно половину окладу некваліфікованого робітника. У селах же каліки, що повернулись з фронту, не отримували майже нічого. У ті часи держава була впевнена, що утримання інвалідів, які повернулись з фронту без ніг чи без рук, є справою виключно їхніх рідних і родичів. Було навіть видано спеціальний закон, який категорично забороняв приймати до закладів соціального забезпечення інвалідів першої та другої групи, які мали батьків або родичів. Існувало декілька закладів, що було облаштовано на території колишніх монастирів, так званих самоварів, безруких і безногих, всього нараховувалось 85 тисяч 942 людини. Під зачистки не потрапили тільки ті, хто жили в сім'ях і за ким доглядали рідні, де тоді поділася решта, якщо не до інтернатів. Все так зване побєдобєсія в Росії, весь удаваний патріотизм тримається на багаторічному замовчуванні цієї страшної правди.
Але немає нічого міцного, що побудовано на брехні. Якщо в тій засипаній шахті чи в іншому місці масових поховань знайти залишки хоч одного з тих дідів, які воювали, то дутий російський патріотизм розсипеться, наче замок з піску, і перемога обернеться ганьбою.